Усім привіт! З вами я, Олеся Гірка, і сьогодні покажу вам три нескладних вправи на руки, шию та із залученням хребта. Перша вправа. Підіймаємо руки догори і ладоньками вгору, ладоньками вниз. Всього робимо 10 разів стоячи. Поїхали! Наступна вправа для шиї. Руки лишаємо у цьому ж положенні. Ми будемо робити лайк. Шию повертаємо, дивимось на пальчик, повертаємо шию на інший бік і таким чином змінюємо положення шиї 10 разів. Поїхали! І остання вправа із залученням хребта. Ручки повертаємо ладоньку до ладоньки, розправляємо і робимо іншою ручкою. І теж 10 разів. На цьому все. До нових зустрічей!